Коли людина задається питанням чи задає комусь це питання, ну от який би мені такий смартфон купити і такий, щоб ну найкращий. Ми ж з вами начебто розуміємо, що однозначної відповіді тут бути не може. Але смартфон людина таки купує і купує якийсь один, виділяючи його з-поміж усіх інших як найкращий. Значить, найкращий смартфон існує, і давайте спробуємо віднайти його станом на нинішній момент. Ну і кого ми, власне кажучи, допустимо до нашого конкурсу? Ну, це однозначно мають бути флагмани провідних брендів, плюс мобіли, які сьогодні найбільш обговорювані, і вони ж найпопулярніші на наших теренах. Перший учасник, він беззастережний. Від лідера ринку Samsung і ось його флагман Galaxy S4. Другий не за статусом і не за об'ємами продажів, а просто за віртуальним інтересом в інтернеті візьмемо HTC. Ось його новий One. А третій ми беремо, куди ж без нього. Найсвіжіша модель надкушеного яблука 5S, або, як прийнято писати в інтернетівських хештегах, S як долар. Система, як апаратна, так і операційна, тут інша, порівнювати їх буде складно. Тому ми вирішили остаточно ускладнити собі життя і взяти когось четвертого, теж дещо інакшого. І от як вам варіант з Lenovo K900, як яскравого представника інтелівської платформи? Ну і отак буде цікавіше. До речі, усі ці смартфони уже можна купити в інтернет-магазині stylus.com.ua, в якому ми регулярно беремо техніку на наші тести. Ну от, і тепер давайте спробуємо їх якось порівняти, хоча б за тими показниками, за якими вони в принципі порівнюються. І почнемо ми таки з серця. А серце у нас, верніше, у них, це процесор. S4 і One несуть у собі ARM-івську конфігурацію, як між іншим і 5S. Тільки кількість ядер у цих конфігураціях різна. 4 у HTC, лише 2 у Apple і аж 8 у Samsung. Там, по суті, два різних процесори, вони вмикаються при різних ступенях навантаження. Два ядра і в Intel збудованого Lenovo, але там дещо інша система роботи. Дякуючи технології гіпертрейдинг, вони працюють точнісінько як 4 в ARM-ах. Тож мінусанемо ми поки що тільки Apple. При своїх залишаються HTC і Lenovo. А Samsung напрацював на щирий плюс. Дивимося, скільки у кого оперативної пам'яті. У всіх андроїдних по 2 гіги. Apple традиційно менше, тільки 1 гектар. Епломани звично піднімуть хай про те, що, мовляв, операційна система iOS менше оперативку пожирає. Ми не будемо з цим сильно дискутувати, тому мінуса яблукофону поставимо тако маленького-маленького. Пам'ять бортову рахувати тяжче, адже тільки Lenovo несе в собі чітко 16 гігів. Решта має по кілька конфігурацій і на 32, і на 64. HTC той взагалі з 32 стартує, за що йому окремий респектний плюсик. Похвалимо і Samsung, який також можна розширити додатковою карткою пам'яті, на відміну від усіх інших, які чомусь гордо відмовляються від цієї корисності. Тому Apple з HTC ми залишаємо без лайків, анлайків, вліпимо Жирного мінуса K900, адже запиратися в тісних 16 гігах за нинішніми часами це, ну, не камільфортно. А Samsung за підтримку SD-карток плюс. Тепер дивимось на екрани. Не починатимемо дискусію про те, чи краща IPS-матриця цієї парочки за Super AMOLED Samsung чи Super LCD One. Як зрештою не влазитимемо у смакові характеристики дизайну чи використаних матеріалів корпусу. Просто дивимось на цифри. Роздільна здатність круто і сучасно на Full HD рівні у всього андроїдного братства, за що їм безперечно зачот. А провис знову iPhone. Ну, що таке в наші часи 1136 на 640, стидоба на фоні 1920 на 1080. А щоб уже зовсім закрити цю тему, давайте поговоримо і про діагоналі екранів, себто розміри мобіл. Як не крути, нині в тренді великі екрани. HTC сягнув 4,7 дюймів, у Samsung діагональ уже виросла до 5, Lenovo так і взагалі 5,5. А Apple трішки виросши до 4, так на них і зупинились. Ой, і не треба мені тут тепер розказувати про короткі людські пальці. Сказали А, наважтесь сказати і Б. Тож не просто мінус, а мінусяра. Щоденник на стіл і завтра з батьками в школу. О. Наступний такий важливий у смартфонах аспект – це камера. Власник однієї з цих машин уже не повинен тягати в другій кишені цифрову мильницю. І власник Samsung Galaxy S4 точно не тягатиме. Тут хороша камера на 13 мегапікселів з купою наворотів і оригінальних сюжетних заморочок. Така ж по цифрам, хоч і трішки бідніша наворотами, у Lenovo K900. iPhone 5s як долар розжився 8-мегапіксельним агрегатом, який, на жаль, перейняв усі негаразди з камери попередника, але з новою операційкою отримав додатковий функціонал. І от що нам покаже нервово курячий осторонь HTC? 4 мегапікселі, ну-ну. Тож, купуючи цього флагмана, відкладіть трішки грошей і на фотоапарат. Ні, ну виробник нам з вами може розказати зараз про якісь там ультрапікселі, про тришарову матрицю, але я хочу бачити все це на фотках, а я не бачу. Мінус. Переходимо до не менш, а навіть і до такого більш важливого аспекту на мобільних девайсах, як батарея. От якщо рахувати виключно цифри, то тут Samsung виносить усіх 2600 мАч на годину. Lenovo відстав не сильно 2500, у HTC 2300, а Apple, що зрозуміло при такому меншому екрані, тільки 1560, але то цифри. Давайте подивимось, хто як тримає заряд. Просто залишені на ніч, усі вони пережили період неробства нормально. Скинули по кілька процентів заряду, різниця принциповою не виглядала. А от коли ми їх паралельно привантажили серйозними завданнями, дивились кіно в високій якості, грали в онлайн-ігри, запускали карти з GPS-ом, передавали блютузом файли, шарились інтернетом, то протягом нинішнього недовгого світлового дня ми їх усіх і посадили, але сідали вони не одночасно. Першим, причому конкретно першим, у нас обвалився Lenovo, що зрештою не дивно при таких габаритах дисплею.
Далі майже одночасно, ну плюс-мінус, у нас здалися HTC та Apple. Хоча саме оцю одночасність ми поставимо в плюс One. Він усе таки HD відео показував як чесно HD, на відміну від урізаного екраном яблукофона. На момент же вибування усіх конкурентів самсунгівський флагман затаїв у собі ще добрих 15% енергії. Воно то ясно, що в реальному житті, в залежності від того, чим ви там мобілу будете навантажувати, показники можуть відрізнятись, але принцип, нам здається, буде саме таким.
Ну, тепер давайте результати. Ми шукали переможця, і ми його, власне кажучи, знайшли. За більшістю наших показників у нас найкращим виявився Samsung Galaxy S4. За друге місце у нас нещадно лупилися Lenovo K900 і HTC One. В принципі, можемо оголосити між ними нічию. У кожного з них є там свої гордості і свої прикрі болячки. Ну, а в аутсайдери у нас, відповідно, записався. Боже, я уявляю, що там зараз почнеться в коментах на Ютубі. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Оце ось Apple 5S як долар. Ні, я щиро розумію обурення епломанів, але, ну, математика, вона достатньо точна наука. І саме тому я залишу собі оцього. А, і ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Давайте ви не будете морочити мені голову на тему, от чому на наш тест потрапили саме ці чотири моделі, а інші не потрапили. Я сам сходу можу вам назвати, ну так, десятків два моделей, які могли би потрапити на це місце, але потрапили тільки ці чотири. Інші не потрапили. Все.